Що стосується європейських подій і їхньої готовності до можливої агресії зі сторони Росії, є така чудова приказка: якщо хочеш миру, то готовся до війни. Четвертий рік іде війна. Четвертий рік Україна стікає з кров'ю. І це ж ми все бачили, як це все відбувалося, наші стосунки з європейськими нашими партнерами. Спочатку вони нам почали допомагати дуже вяленько у двадцять другому році, потім все більше, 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 більше. А зараз, коли відбулися такі, на мій погляд, невдалі події в Сполучених Штатах Америки, як прихід до влади президента Трампа і його адміністрація, така неадекватна політика, яка дрейфує від Євросоюзу, то європейці ще більше пробудилися і, відповідно, вони вже почали, ну, якби нарощувати свої військово-промислові комплекси, військові плани. Зокрема, там Англія заявила про те, що вона готується до можливої війни з Росією, і вона передивляється свої військові плани, якщо не помиляюся, які не передивлялися останні двадцять років. В деяких європейських країнах там ідуть уже повідомлення про те, якби як такі, знаєте, навчальний процес для громадян, що робити під час повітряних тривог, як збирати тривожні там чемодани, що туди класти. Як на мене, це не є щось таке, як підстава для європейців про реальну підготовку до Третьої світової війни на театрі Європи. Я думаю, що цього повномасштабної війни не відбудеться. Я думаю, що можуть бути провокації, скоріше всього будуть провокації Росії відносно прибалтійських країн, але це не буде повномасштабна Третя світова війна, скоріше всього, а це потрібно буде Росії для того, щоб завершити цю, цю війну і програти її не для України, а для блоку НАТО. Ну, можливо, я собі щось тут помиляюся, але поживемо, побачимо. Хочеш миру, готовся до війни. От Європа нарешті почала по-справжньому готуватися до війни. І я думаю, що від того, наскільки ці темпи будуть швидкими і наскільки вони сильно, наскільки вони швидко відновлять свої армії, вони стануть сильними, ці армії, наскільки вони будуть технологічно забезпечені і забезпечені зброєю, буде залежати наміри Росії на повномасштабне вторгнення. Висновок. Європа уже готовиться до війни. Але не тому, що війна вже дихає в Європу, а тому, що така ситуація може бути. І якщо вони встигнуть підготовитись, а я думаю, що вони встигнуть підготовитись, тому що Росія не може напасти там сьогодні на Європу. В неї просто нема потенціалу, тому що весь потенціал зав'язаний на Україні. Для того, щоб напасти на Європу, треба завершити війну в Україні. А вона не завершується, ця війна в Україні. То Європа вже готовиться, я думаю, що вона встигне підготовитися. Я вже повторюю вкотре, що Росія, скоріше всього, не розв'яже повномасштабну війну на, в плані захопити Європу там до Іспанії, ну, наприклад. По потенціалу європейці набагато сильніші. І нападати на сильнішого, коли ти знаєш, що ти слабше, ну це ж ну, нерозумна позиція. Покусати, провокувати, ну так як я говорю, пограничний конфлікт, там, зробити тижневу, двохтижневу війну, а потім відійти назад і підписати мирний договір з НАТО, заплатити НАТО контрибуції. Це можливо. Але так, щоб Росія розвернула там мільйонні війська і пішла на Європу, ну практично це дуже маловірогідно. Чому? Росія з економічної точки зору зараз все слабне, слабне, слабне. Вона за цих три роки повномасштабної війни в Україні вона проїла свій стратегічний Валютний запас. У них було там більше шістсот мільярдів доларів валютного резерву накопичено перед двадцять другим роком. Зараз його немає. І Росія економічно слабне, військово, відповідно, теж слабне, тому що економіка і військо, вони між собою дуже сильно зав'язані. І вже вкотре повторюю, слабше нападати на сильнішого, ну це ну, абсурд. Хоча від Росії все, що хоч можна чекати, абсурдів в тому числі. Але поживемо, побачимо. Я думаю, що Європа якраз і готується до війни заради того, щоб війни не було. Оце якби основна така теза. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.